Вітаю всіх у новому влозі. Це влог буде з нашої відпустки на море. Почалася наша подорож з п'ятої ранку, тільки як закінчилась комендантська година, ми одразу виїхали, щоб їхати не по спеці. От, а так потихеньку, не спіша, поки не жарко, доїхати. До речі, сама ця траса Київ-Одеса, вона шикарна, вся така рівненька, постійно по прямій, то їхати було класно. Навігатор нам показував п'ять з половиною годин, ну десь за цей час ми і доїхали. Ігнат в поїздці вів себе просто чудово, він то годинку спав, потім пару годин дивився у віконце, потім ще годинку спав, взагалі не було ніяких проблем, бо я так трошки переживала, що йому надоїсть сидіти в кріслі, і він там буде нас <laughs> мучити трохи. Але ні, було все дуже спокійно. Один раз ми зупинялися на цьому, на заправці, попили каву, перекусили, то він там трохи походив, подивився машинки і далі одразу поїхали собі спокійно далі, <laughs> далі на море. Він це чекав, коли ми приїдемо на море, він чомусь називав його озером. До речі, класно, що ми по дорозі купили йому ось такий вентилятор, зараз побачите. Ця нова іграшка з кнопкою, вона його дуже розвадила. І взагалі, я думаю, розважила. <laughs> І взагалі, я думаю, що це класна ідея купувати отак щось нове і посеред подорожі показувати. Це відволікає дитину. Їхали ми у Одеську область, це село Грибівка. От тут знаходиться наш пансіонат, чи як це, ну, пляжний курорт наш, да? Оці будиночки зараз будуть білі будиночки з синім дахом, оце якраз наш пансіонат Маренвіль, він називається. От, знаходиться прямо на березі моря, це перша лінія. Ми так і хотіли. Заселення було з другої години, ми приїхали трошки раніше, тому одразу побігли на море. От, ось Ігнат його побачив, <laughs> але захвату не було. Нам було так спекотно, але море нас зустріло дуже холодне. Так, зараз ми вам з Ігнашиком знімемо невеличкий рум-тур. Е, в нас, значить, номер на чотирьох. Тобто він з двох кімнат на чотири місця. Це сюди заходиш. Тут сама кімната, кухня, холодильник величезний, шафа невеличка є. Це я так стою на вході і вам все знімаю. Е, вже тут ми все обжили, все валяється. Е, шафки, телевізор зверху, який, слава Богу, ніхто не вмикає. І ось туди прямо санвузол і дві кімнатки. Оце кімната наша з Ігнатом, з великим ліжком. Самі кімнатки маленькі. От, але ну, ліжко велике і, в принципі, в кімнаті тільки спати, і отак все трохи тут порозкидані наші <laughs> речі. Ось така тумбочка тут невеличка. От. І тут ми сьогодні дуже чудово спали з Ігнатом.
Так, Ігнат, вставай, будь ласка, вставай. Ось так виглядає вихід. Е, так, шафу я вам показувала, тут вішалка така стоїть. І дуже зручно на дверях такі шторки з магнітами, щоб нічого не залітало, ці м, ролети на вікнах, щоб сонечко не світило. Дуже все так, знаєте, продумано. Ця друга кімната, тут батьки сплять, ліжко і ліжко тут в них два. Ну, можна було їх поєднати, було б одне велике. Да. Зараз будемо пускати бульбашки, добре. Так, і, і що ще? І санвузол, от, бак, унітаз, раковина і тут душова кабінка. Ось так, і всі наші речі. Так, закриваємо. Закриваємо, вимикаємо. Так, а це вже я. Я в кепці, бо не мила волосся. Ну, нема смислу його мити, я купалась вже зранку а, водички. Так, про море потім окремо розповім. І знаєте, ходиш постійно в кепці, то чого його мити по десять разів. Так, засмагаємо, тепло, температура дуже комфортна. Зараз тут у нас десь двадцять вісім градусів, день буде плюс тридцять, то чудово. <laughs> Ігнат і море – це також окрема історія. Але так, давайте за номер ще скажу, що це, а, це, значить, такі будиночки тут двохповерхові. Ми живемо на першому поверсі, і в нас така тут невеличка тераса. Якщо живеш на другому, то в тебе балкончик. І там столик, стільчики пластикові, сушилка для білизни, все стоїть. Взагалі, мені дуже-дуже сподобався цей, ця база туристична, да, чи як це сказати, цей комплекс. От. Це перша лінія в нас. Я так кажу, все в розброс. <laughs> Що згадала, те й кажу. Це перша лінія в нас, тобто ми виходимо і одразу пляж. Ми так і хотіли, щоб Ігнату було зручно, ну, з ним туди-сюди ходити. Воно так і є, він ходить просто туди-сюди, реально, з ним полежати це нереально. А, і там... Так, що я казала? Да, ми на першому поверсі, тераска в нас, клумбочка така зелена, все гарне. Кондиціонер, до речі, ось він наді мною. Все працює, ми ще його не вмикали, не було прям такої жари, спеки. Весь посуд тут є, тобто на чотирьох осіб весь посуд, і кастрюльки, сковорідки, пічка, все є. Немає тільки мікрохвильовок, але я так дивилась, їх наче і ніде немає, тобто чомусь їх не ставлять. Ну, от, не знаю, або може мені такі попадались <laughs> варіанти, що мікрохвильовки не було. А так фен є, до речі, ну все є, все є. От реально заїхав, нічого, рушнички дали, чиста постільна білизна, все клас. От, ем, для прибирання, знаєте, все залишили, шваброчку, відерце, е, ці мочалочки, пакети для сміття, миючі для посуду. Все поклали, все дуже зручно. Мені здається, це такі, знаєте, наче дрібнички.
Але якщо ти забув щось, то буде неприємно. Ми наче це все брали з собою, але приємно, що тут все реально було. Так, зараз допоможу Ігнату пускати бульбашки, потім вам ще розповім. О, нас видно в цьому в дверях, так? Ідемо? Пішли, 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 пішли. На, бери хоч щось ти. Візьми хоч щось ти. Дякую. Пішли вперед. Швидко, поки ще не спекотно. Швидко, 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 швидко. Ідемо, ідемо. Повертай, повертай, повертай. Куди ти йдеш? Вихід, вихід, ти де? Давай. Ось так ми вийшли тільки з номера, вже пройшли п'ять метрів, вже у нас море, пляж. Що? Давай, йдемо вперед. Вперед, вихід, шукаємо вихід. Все море огорожено ось таким от парканчиком. Небезпечно міни. І ось такі бетонні штуки, вони є по всьому узбережжю. Оце, звісно, не дуже зручно і трохи портить картину. Але так, я зрозуміла, всюди. Ну нічого, у нас тут зроблено <laughs> вихід-прохід. Тихо, Ігнат, не впади, тихенько. Так, Ігнат ліг на денний сон. Я е, прийшла тут на пляжі, полежу, полежу поки спокійно без нього. У мене був план взяти його відеоняню, моніторчик, і сюди на пляжі лежати і за ним слідкувати. Але вона <laughs> не тягне. На половині дороги все, показує, що немає з'єднання. То я бабусі там залишила, кажу, слідкуйте, раз ви все одно тут на ліжку лежите, переживаєте спеку. Хоча я думала, тут спекотніше. Вітер сильно піднявся, то не відчувається такої спеки. То полежу спокійно, поки Ігнатик ще ну, годинку десь точно буде спати. До речі, якщо збираєтесь на море, моя вам порада, найкорисніша річ, яку ми взяли, це ось така штука, яка закручується в пісок, і потім на неї ставиться парасолька від сонця. <laughs> Дуже, дуже зручна штучка, і з нею нічого не улітає, бо у нас на одну парасольку є, а на другу немає. То одна улітає, інша стоїть. Тому дуже раджу, візьміть з собою. Вони там в А Т Б продаються за п'ятдесят гривень, то сходіть, знайдіть. Ось так почався сьогодні мій ранок. Я встала в сьомій годині, хоча, хоча хотіла раніше. І снідаю тут на вулиці, за столиком. Боже, така краса. Апетит в мене, до речі, тут просто <laughs> шикарний. Мені постійно хочеться щось погризти.
Я так з видом на море, можна сказати, я і п'ю свій чай з бутербродами. Добренький. Ігнат, до речі, також уже встав, он, бачите, бігає. Він тут встає раненько, я його бужу, він не сам встає, але, в принципі, немає ніяких проблем, не по півгодини, як вдома. І ще йому тут дуже подобається, що він одразу встав і може вийти на вулицю. От з ліжка прям зразу на вулицю, і їсти на вулицю, і до ночі сидіти на вулиці. Це прям його мрія. Коротше, йому тут кайфово. Ігнашка, це ти на море приїхав, так? Да? Але тобі в мисочки більше подобається, так? Краще скажу отак, от на пляж принесли мисочку, поставили, водички налили, і то море <laughs> мені не треба, так? Ти миєш тут все? А в водичку підеш на море купатись? Не хочеться поки? Ну добре, грайся. Сьогодні такі великі хвилі і всю зелень все принесло до нас на пляж. <laughs> Ой, просто я це називаю суп у воді. Не знаю. І вода холодна стала, ще холодніша, <laughs> ніж була. Ой, я щось поки, поки не ризикую туди лізти. Ну, це треба тільки перші два метри пролізти через ці водорослі, а потім вже буде нормально. Так, сподіваюсь, щось буде чути, бо так шумить, що просто вообще. Тому я прогулююсь. Ігнат там грається в мисці, <laughs> йому все добре, йому принесли миску з чистою водою. Йому так більше подобається. От, а я тут відійшла від людей, бо так, куди не повернешся, всюди люди, сильно не познімаєш. Хоча конкретно на нашому пляжі людей мало, то туди далі там взагалі дуже рясно. Але сонечко сьогодні ніжніше. Ну, обіцяють всього двадцять вісім градусів. Подивимося. То ми тут вже бачили багато медузок, ці, ну, мушель тут взагалі дуже багато таких гарних. Обов'язково привезу два пакети. І ці крабів. Бачили декілька крабів виповзали. Ігнашка вони не дуже <laughs> зацікавили. Ой, бабуся була цікавіша разом зі мною. Ой так. Да, ці валуни на задньому фоні, ні, як їх, їжаки. Ці їжаки бетонні. Трохи псують цю картинку, де не сядеш фоткатись, всюди вони. А взагалі я е, дуже хочу встати пораніше. Сьогодні мені це не вдалося. Встати пораніше і зустріти світанок прямо на березі моря з кавою. Це моя мрія.
Я так робила колись, <laughs> коли їздили ще самі на море. А, ну і тепер, я думаю, повторити цей ритуальчик свій. Але засмагати класно, вітерець обдуває, мабуть, так можна дуже сильно згоріти. Але я вже коричнева, то я не сильно боюсь. Загалом, в принципі, все добре. Зараз ми ще трошки полежимо. Так, це, я думаю, вже нічого не буде чути. Ми ще трошки полежимо і їдемо в цей, в Чорноморськ. Це двадцять кілометрів від нас. Подивимося, як там люди живуть і що там на ринку продають. Хочемо купити. Так, я не нафарбована, але тут таке сонечко, що наче, наче і приємно на себе дивитись без косметики. Ігнашик тут маму ганяє, щоб мама <laughs> не, це, не, не поправилась, не дай Бог. Що все? Да, бо ми ж тут <laughs> привчаємось до горщика активно. Ігнат п'ять хвилин сам сидить, ну не п'ять, ну хвилин тридцять він сидить на пляжі, а потім він хоче додому. Отак поки все у нас відбувається. Добре, що ми живемо з дітьми тільки дуже близько до моря, інакше ні. Інакше не вийде нічого. От. А, не знаю, щось там не знімала на морі, але такий вітерець, не знаю, чи буде чути загалом, тому ось так. Знаєте, три дорослих на одну маленьку дитину – це супер-пупер бомба. Я, в принципі, встигаю відпочити просто, ой, зеркало, просто чудово. І бабуся, дідусь всі його розважають, і мама, і він сам, і тут є дітки його віку, то він з ними розважається. А от, і цей. Єдине, що на морі, то сонце, то вітер. Щось там зняти майже нереально, то людей ціла купа. От, але, ну так, потихеньку якусь інформацію, наче цікаво для вас познімала. На наступні дні вже буде там плюс тридцять, хоча, знаєте, тепла вистачає. Трошечки оце море, що брудне, ну як брудне, все це в зелені і холодна дуже вода. Звичайно, з дитиною, та й собі то також хотілося б щось таке, знаєте, потепліше саму водичку. Ну, будемо чекати, будемо гріти. <laughs> В принципі, якщо навіть так і залишиться, нічого страшного, мене все влаштовує. Я все одно дуже задоволена.
Йдемо потихеньку. Йдемо роздивимося, що тут доброго.
Да.
О.
Там. Ручку? Давай. Мені ручку. Головне, що Аврора є. Я тебе. <laughs>
О, заря Дніпра є, бачиш.
Ми приїхали в Чорноморськ. Так, сподіваюсь, правильно кажу. Джі пі ес нас привів одразу до А Т Б, <laughs> до речі. Ой. А Т Б, Аврора, Копієчка, все тут поруч. Ігнат вже з морозивом. Ігнат, добре морозиво? Ми тут взагалі-то шукаємо риночок. Хочемо купити якісь овочі і фрукти добренькі. От, і прогуляємось. Десь тут, мабуть, вже є набережна, море чи щось таке, наче. <laughs> Хочемо подивитись. От. Таке містечко мені, не знаю, що нагадує. Ну, маленьке містечко, Ірпінь наш, мабуть, нагадує. Так, не впади.
Ой. Будиночки, багатоповерхівочки. Багато ми вже відпочиваючих бачили в купальничках, кудись вони йдуть, то, мабуть, це в напрямку моря. Ми чекаємо бабусю з дідусем, поки вони, вони там щось нам роздобудуть. А, і цю, і ми взагалі шукаємо заправку. Бо в нас вже мало бензина. Єва тут напроти. Коротше, все, що хочеш. Прикольно. Нова пошта. Ну, все, що треба, все є. Да, Ігнат?
Нова пошта.
Наше улюблене А Т Б, скажи, да? <laughs> Так, буду допомагати Ігнату їсти морозиво, бо там зараз буде халепа. Поки ми сходили в магазин, у них тут Таврія, магазини такі прикольні, типу нашого Сільпо, Новуса таке. Поки на риночок зайшли, там ще трошки погуляли на майданчику, загалом нам <laughs> надоїло вже жаритися. Я кажу, не хочу я гуляти вже ніде, ніяку набережну, ще шукати її. І вирішили поїхати додому. Ігнат вже трохи капризував, хотів спати, бо ми так пізненько виїхали, треба було раніше. То ми погрузились в машину з кавуном, з помідорами, зі всім добром і поїхали <laughs> назад на пляж. Трохи поспим і на пляж. Так, Ігнат відпочиває, в нього денний сон, а в мене якраз вільна, вір, вільна година моя. Я тут сиджу на пляжі, взяла мікрофон, щоб було краще чути через вітер. До речі, вітер став трохи спокійніший, оця вся зеленушка ушла, то я зараз це вам зніму і піду купатись. Але вода, бачу, все одно холодна, так люди заходять, трусяться. Ну нічого. А, так, побували ми в Чорноморську. Прикольне містечко невеличке. Хоча, знаєте, містечко, <laughs> місто мені надоїло і вдома. Я не дуже хотіла їхати. Я от саме хочу ось такий пляж, пляжний відпочинок. Оце мене влаштовує на всі сто. А, от, але все одно добре. Там, ну, непогано. Бачила багато відпочиваючих, відпочиваючих. От, ем, хто любить всякі такі місцеві розваги, мабуть, покатить. От, е, цей. Ціни на ринку нас приємно здивували, бо, знаєте, тут біля нас, ем, <laughs> ну, якби такі ем, ціни для курортників, да, для відпочиваючих, а там звичайні такі, в принципі, як і в нас. От, навіть краще. Кавуни ми взяли, ось, може, кому цікаво, мені зазвичай цікаво ціни в інших е, містах, то кавуни тут були вже по дванадцять-п'ятнадцять гривень, кукурузу по двадцять гривень за качанчик ми брали, помідори по п'ятдесят гривень, ну, загалом приємні, приємні ціни. От, а тут, наприклад, кавун біля нас, прям який, то п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, тобто є різниця. <laughs> Наш дідусь сказав, що по п'ятдесят гривень він їсти не буде. Ой, непоганий був кавунчик, вже з'їли, але Ігнат не їв, ну, він таке не любить, нічого не поробиш. Так, сижу тут під парасолькою. Не хочу я згоріти. Хочу, щоб в мене був такий коричневий загар, а не червона креветка. Бо дідусь наш вже згорів. Оце його нема. Бабуся дивиться, вони з бабусею дивляться на монітор за екраном.
Е, да, кажу, що декілька дорослих на одну дитину маленьку, це, це класно, це зручно. От, тому, якщо є допомога, це класно. А, знаєте, хотіла сказати, всі мене питають, моя мама, там, брат, як очікування Ігната від моря, чи він здивувався, чи йому сподобалось, йому не сподобалось. Його дуже лякають оці хвилі. О, знаєте, на озері він же не бачив, що є хвилі, що таке є. А тут вони такі шумні, це на нього так от ідуть, вони його лякають, він не хоче. І коли він бачить, що я заходжу в воду або дідусь, то він кричить на берег, на берег швидко. Йому ото в мисці пліскатися, то його. От, але е, те, що тут можна бігати постійно по піску, на вулицю, це все йому дуже подобається, це йому все кайфово, то він е, все одно задоволений. От, бо дідусь у нас трошки, знаєте, хвилюється, типу, от, привезли на море, він в морі не купається. Кажу, ну і що, що не купається? Е, ну, якби в нього свої радості. Тобто він же не плаче, додому не проситься, оце найголовніше. Отак, щоб на мене парасолька тут не звалилась. Цей, тому, да, <laughs> якби такого ефекту вау від моря не було, і оцей надувний круг, ми ще його не надували, ну не знаю. Можливо, і не вийде їм скористатись. Подивимося ще. Я ще, знаєте, сподіваюся, що це всі водорослі, вони все-таки кудись підуть далі. <laughs> На інші курорти від нас подалі. Від нашої бази відпочинку до сусідів. <laughs> Я, до речі, хочу зранку встати і пройтись, подивитись інші, ну, всі ці курортні бази. І понад берегом хочу походити і позаглядати, що там у інших. У нас тут по сусідству два готеля, таких теж, вони такі трошки покруче, ніж нас, наш, поновіші, і там ці басейни є. Загалом, якщо от, якби є басейн, да, в комплексі, то одразу цінник вдвічі. Я так от, коли передивлялася, вдвічі піднімається. От у нас басейна немає, і якби у нас ціна за добу три тисячі. три тисячі. От, і... А якщо був би басейн, то десь п'ять-шість. Отак. Отакі справи. Ладно, все, іду купатись, буду на цьому завершувати. Е, взагалі в мене був план знімати коротенькі влоги і викладати їх почастіше, ну не знаю, що з цього вийде, чи вийде, чи ні. Е, все, буду прощатись. Е, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо щось таке цікавеньке, питайте в коментарях, я буду відповідати і буду розказувати, що згадаю. Що згадаю, буду ще вам розповідати. Так, все, вибачайте, що я не розчісана і не нафарбована, але це море, відпочинок, <laughs> моє обличчя і волосся також відпочивають. Хоча я не завжди при макіяжі і дома. Так, все, ми будемо відпочивати, а ви ставте пальчик вгору, якщо сподобалось, і до зустрічі у новому відео. Все, всім пока! Пока!